Мої вітання, дорогі мої! Від щирого серця хочу подякувати кожному з вас за теплі слова, за привітання з Великоднем та взагалі. Ваші слова як сонячний промінь після дощу. І вони зігрівають душу, наповнюють серце впевненістю, вдячністю і вірою. Нехай світло, а, ваше світло не згасає у ваших серцях, а любов, доброта і надія супроводжують вас кожного дня. Нехай вам щастить, і хочу ще побажати ем, мирного неба над головою, та щоб ваші е, близькі та рідні були завжди поруч і е, живі і здорові. От, знаєте, хочеться таке сказати. Ну, давайте подивимось такий розклад, що хоче, що думає, верніше, що думає про вас ваш партнер, людина, яку ви зараз загадаєте. Це було трошечки відступу, я хотіла просто висловити свою вдячність вам всім, глядачам, підписникам, немає різниці, людям, за вашу, за вашу щирість, за ваші теплі слова. Мене це надихає. Так, спочатку дивимось, яка людина до нас прийшла, на яку ви загадаєте, і в яких людина енергія, в яких ви енергіях, щоб ми розуміли, хто до нас прийшов, і щоб ви розуміли, по-перше, що це про вашу ситуацію, і що це вас стосується, по-перше. Розклад загальний, одна позиція. Хто до нас прийшов? Блазень. Крадіжка перевернута. Імператор перевернутий. Доля пряма. Можу так сказати, людина доленосна. Не будемо приділяти дуже багато часу про вік. Вік тут може бути людина доросла, але вона в дитячих енергіях, блазень. Це людина, яка спонтанна, яка часто щось робить без плану, без якихось таких, знаєте, ну, хочеться сказати, ну, ти блазень, тобто шут. Живе момент тут і зараз, взагалі не думає про те, що відбудеться, уникає відповідальності. І ми бачимо, що імператор тут перевернутий, і те, що є емоційна відстороненість, і взагалі людина могла обнулитися, могла завершитись або завершити якийсь дуже важливий етап в житті. Розумієте?
Хотіла ця людина спробувати щось втримати. Знаєте, це крадіжка, це перевернуто, це спроба повернути контроль, тому що тут контролю нема. А людина таке враження, що вона взагалі зараз нічого не контролює, і так як доля пряма, можна сказати, що тут зараз нічого людина сама не може зробити. Тут вже доля, як фортуна, вступає в свої права, і тут не залежить ні від кого. Як потрібно, так і буде. Розумієте, як би там людина щось не робила. Людина, яка грає у свободу, така випадкова, яка... І, до речі, ця людина вам не випадково, по-перше. Це доленосна людина до вас. І я можу так сказати, що з цією людиною ви повинні пройти дуже такий важливий цикл. Але наразі таке враження, що людина дезорієнтувалась, тобто людина не знає, що він хоче, чого прагне, взагалі, що буде, що відбувається і та інше. Ну, давайте не будемо дуже довго приділяти тільки вашому партнеру час. Давайте подивимось взагалі, в яких ви енергіях, тому що я бачу, що тут від людини зараз нічого не залежить, таке враження, що він відкотив. Розумієте? Людина відкотила зараз. І от в, в нове, в нуль. Блазень – це нуль. Це енергія нуля, це початок. Так, в яких енергіях ви? Лабіринт перевернутий, ви звідки там виходите, тупік. Ви виходите з цього тупіку, послання і перевернутий крест. Ну, дивіться, ви доленосні, ви кармічні партнери. Як... Тут про партнерство. Я зразу говорю, тут не просто людина, це не просто родич якийсь там, в якого, я думала, тут може бути, знаєте, можна загадати будь-яку людину. Тут виходять карти, які вказують про те, що людина дуже доленосна, кармічна, дуже важка, у вас дуже важкий етап. Ви не разом. Ви зараз не разом з цією людиною, ви відчуваєте, що ситуація ця зайшла в кут, в це тупік, і ви не можете, як би мовити, ви вже виходите з цього тупіку, ви хочете це, от, от таке враження, що ви на межі внутрішнього виходу. Розумієте? Це про те, що ви готові вже відпустити це все. От ви, таке враження, що людина повинна пройти шлях, щоб стати імператором, тобто брати відповідальність там, і, ну, не будемо перераховувати, так? Але а, ви постійно з цією людиною ходите по колу.
Ви вже знаєте, і досвід у вас дуже багатий, і знання, і, і таке враження, що ви вже не хочете з цією людиною щось повторювати. Таке враження, що... І от відчувається, відчувається, що людина зараз чого дезінформована? Тому що взагалі не розуміє, а як по-іншому, наприклад, діяти. Ну, давайте подивимось, що про вас думала ця людина. Повиновення перевернуто, ну, тобто господар ліса перевернутий, дзеркало перевернуто, корабель перевернутий. Ну, тут хандра, розбите серце. Людина, до речі, може відчувати це. Людина, до речі, не глупа. Людина, блазень – це ж не про глупість. Ну, блазень, він може просто а, не використовувати свої знання, тому що людина якось так легковажна, від, ну, легковажно зараз поводиться, але інтуїція у людини розвита. Або це про те, що ця людина думає про вас, що ви, у вас є дар. Дар – це і інтуїція, це якісь такі, ви можете відчувати, ви можете якось це все спрогнозувати. Во. Що про вас думає партнер? Ну, по-перше, партнер, партнер, партнерка відчуває, що ви вже не чекаєте на нього чи на неї, і, можливо, навіть трохи, хочеться сказати, болісно, він болісно сприймає втрату. Чи вона, тому що людина не може контролювати, не може впливати. Зараз доля, фортуна взяла, так би мовити, його чи її життя в свої руки. І зараз буде так, як повинна бути, а не так, як людина собі там намітила. І тому зараз контролю не може, ну не може він, ну нічого тут зробити не зможе людина. І взагалі, знаєте, хочеться сказати, відчуття таке погане, думки дуже погані. І відчуває вас енергетично, до речі, по цим картам. Дуже сильно відчуває. Але тоска якась, скука.
І, е, до речі, по дзеркалу е, людина не хоче подивитися правді в очі. Ви зараз відображаєте цю людину, а таке враження, що людина не хоче подивитися в правду. Ну, тобто ви його як е, дзеркалите. Розумієте? Те, що ви зараз е, транслюєте, це, це ця людина. Якось ігнорує. Отакі думки. Думки. Е, Ну, не знає, не бачить навіть руху кудись. Людина в стопорі, що він що думає про вас, а він не знає, що буде, чи вона. Ви от доленосні партнери, і таке враження, що людина не може без вас. Таке враження, що без вас все, орієнтир втратився.